У мене є дівчина, яка вирішує повністю мої всі побутові ситуації, там закупка продуктів, приготування їжі. Вона, до речі, доволі гарно готує. Так, там прибирання в хаті, всі моменти щодо там особистих при особистих відносин. Все. Вона зі своєї сторони від мене отримує. Це такий тип дівчат, яким потрібний чоловік в будь-якому вигляді, <clears throat> щоб просто бути при ньому. От він, от я їздив оце в подорож зараз сам, в останню. Два дні мене не було, кажу, ну, слухай, тобі якраз відпочила там від мене, ніхто на тебе не гавкає. Вона каже, ні-ні-ні, краще, щоб ти був поряд, або щоб я з тобою була в подорожі. <clears throat> І при цьому гавкання – це нормально, тільки щоб не просто не бути самій, от бути поряд, от все таке. На такому рівні воно і є.